Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Ми працюємо над темою. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, хто такі звірі, де вони живуть. Ви навчитеся розпізнавати звірів серед інших тварин, дізнаєтеся, що звірі дуже різноманітні та живуть скрізь. У різних куточках землі можна зустріти зовні дуже несхожих, яких об'єднали в групу. Ці тваринки об'єднані в групу звірі. Давайте розглянемо малюночок на сторінці 30 в підручнику та спробуємо дати відповіді на деякі питання. Ось цей малюнок. Скажи, чим відрізняються зображені тварини та що в них спільного? Кіт, бобер, лось, рись, морж. Поглянь, що в них спільного? Кіт, бобер, лось, рись, морж – це звірі. Запам'ятай, за будовою тіла, розмірами та зовнішнім виглядом звірі дуже різноманітні. Є звірі-гіганти, а є звірі-карлики. Зокрема, землерийки-білозубки довжина тіла 4 см, а синій кит завдовжки 33 метри. Проте, якими б не були звірі за розмірами чи забарвленням тіла, де б не жили, в усіх тіло вкрите шерстю. Це ознака, за якою звірі відрізняються від інших тварин. Пригадай, які ознаки є у комах? Правильно, у комах є 6 лапок. Яка є ось така ознака у, наприклад, птахів? Правильно, їхнє тіло вкрите пір'ям. А у тварин, саме в звірів, тварин класу звірі, так, тіло вкрите шерстю. Шерсть надійно захищає звірів від холоду і пошкоджень. Шерсть у багатьох має маскувальне забарвлення. Наприклад, у звірів, що живуть в лісі, плямисте забарвлення шерсті робить їх непомітними в хащах. Погляньте на цього красунчика, це зайчик. Ви пам'ятаєте, що зайчики на зиму змінюють хутро, щоб їх було важче побачити лисичці. Своїх маляток усі звірі вигодовують молоком. Яких звірів вам доводилося бачити? Скажи, де ви їх могли зустріти?
Подивіться, будь ласка, як же можуть пересуватися звірі? Перший представник – це кажан. Кажани літають. Далі зайчик. Зайчик що робить? Правильно, зайчик стрибає. Що роблять у нас дельфіни? Так, дельфіни плавають. А що робить наша лисичка? Вона ходить. Звірі літають, наприклад, кажан, стрибають такі, як заєць, плавають, наприклад, дельфін, кит, бігають, лисиця. Зверни, будь ласка, увагу, що кит та дельфін відносяться до звірів, а не до риби. Отже, звірі пересуваються по-різному. Вони стрибають по землі й деревах. Заєць, кенгуру, білка, куниця бігають по землі, козуля, вовк, їжак, лисиця. Вони можуть плавати у воді, видра, дельфін, кит літають, летючі миші, кажани і риють ходи під землею, такі як землерийка або кріт. Але всі вони залишаються і є звірами. Яке ж значення звірів у природі? Більшість звірів – корисні тварини. Багато з них живляться комахами та їхніми лічинками, гризунами, знищуючи тим самим шкідників. Звірі поїдають багато рослинної їжі, тим самим розріджують рослинний покрив на землі, сприяючи росту нових рослин, розносять насіння рослин. Яке значення мають звірі в житті людини? Більшість свійських тварин – це звірі. Корова, свиня, вівця, коза, кріль, кішка, віслюк, верблюд, собака тощо. Звірі – це цінні продукти харчування, м'ясо, молоко, вовна для виробництва тканин, хутро для пошиття одягу, шкіра для виготовлення взуття. Звірі – це помічники людини у важкій роботі, це наші вірні друзі. Де ж живуть звірі? Звірі живуть у лісі, на луці, у полі. Є звірі, які все життя проводять у воді, такі як кити та дельфіни. За якою ознакою ти відрізниш звірів від інших тварин? Правильно, у звірів тіло покрите шерстю. А які свійські тварини належать до звірів? Подумай, будь ласка.
Якщо ви знаходитеся в класі або на уроці, спробуйте позмагатися, хто зможе назвати більше звірів. Можете підготувати розповідь про звіра, який вам подобається. Дякую за увагу! Ви впоралися з нашим завданням уроку. Я вами пишаюся. Поставте вподобайку, тобто лайк. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!